Випічка, цукерки, смаколики, ялинкові прикраси, фрукти і багато чого іншого купують на ярмарку у п'ятій гімназії учні. Потім складають до торби та йдуть ними ласувати. Такі ярмарки школярі влаштовують кілька разів на рік, аби допомогти Збройним силам.
Джгути, турнікети, кровоспинні Січ, 100 штук на 59 тисяч. Незламні. Хочу висловити величезну подяку Ткаченко Наталії Миколаївні, 5-та гімназія.
Такі відео на знак подяки отримують після кожного проведеного ярмарку. Продають все, що можна продати.
А мене бабуся зробила калиту, це на свято Андрія, така величезна, але тут в меншому вигляді. Але все ж таки витрати на всі калита 9 гривень витрата. Але продали за 20.
Націнку ставлять невелику, часто віддають навіть просто так. У ярмарку беруть участь і батьки.
Готувалися з початку неділі, печиво виготовляли з дітьми. Дуже було багато бажаючих спочатку його вдома з'їсти, але все нормально, все зробили, все підготувалися. Старша донька готувала лотерею, там номерки, накупляли подарунки і запакували, щоб не видно їх було. І таким чином вийшло зацікавити дітей, спробувати, що ж їм, який подарунок до Нового року вони отримують завдяки цій лотереї.
Взяти участь у лотереї міг кожен. Коштує така опція 50 гривень. Тягнете записку з номерком та шукаєте пакунок з відповідним. Директорка гімназії Наталя Миколаївна тягне щасливий білет і виграє новорічний декор.
Можна на ялинку, можна на жалюзі. Я якраз дивилася такі, щоб прикрасити в кабінеті. А можна заступникам доручення на листочку писати і в учительській чи в кабінеті прищіплювати.
Збирають товар для продажів з усього класу. Діти організовуються самі, хтось несе грошима, а хтось власними виробами.
Це все, що у нас тут є на столі, це ручна робота. Ну, звичайно, окрім цього. Оце робив наш однокласник Олексій. <laughs> І, ну, поки що іде продажі і дуже смачно, рекомендуємо.
У натовпі помічаємо Миколая, який переплутав дати і заблукав до школи. Поки фотографувався з дітьми, запримітив і ярмарок.
Сьогодні проводиться для того, щоб підтримати наших воїнів, щоб вони знали, що ми з ними і збираються кошти для їхніх потреб.
Пообіцявши прийти до кожного, хто взяв участь у ярмарку, Миколай кудись зник. Добре, що Настя встигла надіслати йому листа, бо святий так би й не дізнався, чого вона попросила в нього. Про всяк випадок дублюємо запит другокласниці в сюжеті.
Мене звати Настя, я хочу собі капібару. Я вела рік дуже добре.
Бажаю своїй сім'ї щастя, здоров'я.
Тим часом на ярмарку залишилися пусті столи, класи підуть рахувати зароблені кошти, а потім звернуться до волонтерів, які точно знають, чого військові потребують у зимовий період.
Завжди передаємо ми на військові частини. От минулого разу ми передали на першу танкову, передали дуже велику суму, на яку вони там потратили на свої потреби. Так.